Добрий ранок. Ми всі охрипші. Ну як ми, я і Вова. Сейчас будем пить лекарства, но ще я пухші. <clears throat> Эутирокс надо же выпить. Это ужас. Девочки, держалась, з'їла тільки яблучко. Ну, потому що, считайте, з чотирьох нічого не їла вечором. То вечором Діма начистив яблучок. Ну, Вові, дітям то я їла. А ось такий голос. Як наче я пила. Я то, я то позавчора е, ковток вина зробила, понимаєте? Я ж не допила даже, то я не люблю. І опухша вже другий день, понимаєте? А, держите меня семеро. У нас морозець такий на вулиці. Ой. Така запіканочка Вові на сніданок, чайок. Дивіться, якісь мультики. Я тебе не показую, вже ми з Радіком будемо їсти. Нічого не міняється. Омлет з брокколі. Отак і будемо їсти. А Радік не очень рад. Брокколі. Надо, це полезно, синок. Всі на друзі, ми з Градіком їдемо в торговий центр, тому що я вам вже казала, що бабушка Градіку на Миколайчика подарувала гроші. Ми купимо щось йому одіться. Бабушка дуже розчулена тим, що дитина з нею була тиждень, коли вона хворіла. Ой. Та що ж таке? У мене голос сів вообще. Ну, це моя е, постоянна проблема. Коли трошки я починаю хворіти, у мене завжди вот это вот з голосом сідає. Я не знаю, це трахеїт називається или как. В общем, сідає голос. Но это не помешает нам пошопиться. Людей капець просто. Всі кудись їдуть, всі кудись щось, це суєта вже. Уже шостого грудня у нас День Святого Миколайчика. Діткам треба класти подаруночки. Радічик, що тобі положити?
Телефон.
Ти що?
Голосу.
Щас. Що ще тобі положить?
Що?
Это, шоколадного Деда Мороза ти получиш. І ріску.
Ну, ну мене мій не заряджає телефон.
Ріск.
Может, з, з зарядкой проблема?
Нет, це з телефону.
<coughs> Откуда ти знаєш?
Потому что наушники не вставляются, зарядка не вставляется.
Щось я завтикала, мені вже почали гудіти на світлофорі. В общем, едем, будем смотреть, что там есть. Ой, тут така пробка. Та какого ти хера сигнал? А, це не мені, ну слава тебе Господи. Я думала, мені вже сигнали, вже хотіла стати. Поговорить, так сказать. Ой, тут пробочка, ребята, ребятушки. Просто габела. Я знову отекшая, я не знаю уже, чего я отекаю. Вот кольцо прям сжимає. Уже ж нічого не їм. Може, ті яблука, роздував від яблук, я не знаю. Надо здати опять Т Т Г, подивитися рівень тиреотропного гормону щитоподібної залози і понимать, от когда в мене чуть-чуть росте ТТГшка, у мене сразу э, идут набряки, я не могу скинуть вес. Вот это, знаете, одутловатое лицо и прочее. Це що це вже за? Кстати, надо сделать УЗИ щитоподібної залози і зробити. І щось ще я хотіла зробити. Вчора зварили цю кашу, слухайте. Пшеничку. Отака вещь. З подливкою, то, що надо. Ми і Кармі розмішали з цією кашу, з цим паштетом, що вона їсть. І їй намішали з каші. І їла, аж за ушами тріщала. Мені кажется, Карма буде їсти все, тільки щоб було що їсти. Вона дівчинка не переборчива, вона їсть все, аби кормили, вона не виділується, нічого. Это хорошо, потому що балованих я не люблю. Балована можу бути тільки я. І все. Та й такое, ребят. Отправила денежки Али. Аллочка, привет тебе, если смотришь. Э, на собачек, потому що ви знаєте, що там чотири цуценятки, і ще в них є мама. І це все треба платити за те, що вони десь проживають зараз на утриманні. Е, оплатили їм всі вакцини, тому що, ну, треба, щоб вони ж не больні були, і людям віддавати вже з вакцинами. Потім е, їжа постійно, ліки, тому що їм ці глисти гонять. Ну, в общем, ви самі розумієте, що <clears throat> це затратно. Плюс, я ж кажу, ще платиться за перетримку, поки їм не знайдуть е- хазяїв. Цим же займаються, ой, яка аварія, хай Бог милує. Цим же займаються е, дівчата, от Алла, і Алла всіх на уши подимає, шукати родини для цих цуциків. Вот. Поэтому, если кому-то надо гарна собачка в двір, в будинок, не на ціпку, а тако. Якщо ви не хочете, щоб ваша собака срала вам у дворі, е, вигулюйте її.
Ходіть зранку, ввечері її вигулюйте, вона не буде срати в дворі. І просто звикніть до того, що як собака сре, за нею треба гамно прибрати, будь то в дворі, будь то десь на вулиці, будь то в лісі. Це норма – прибирати гівно. Тому що багато, я знаю, що тако вивели, знаєш, що посрала і все. Тобто, навіть якщо вона в полі насре, прибирати, за- на вашу думку, не потрібно? Потрібно. Вот. І я думаю, що зараз ми зробимо їй вакцину і будемо привчати її до вигулу, щоб вона не ходила в дворі. Ми будемо займатися вигулом її. Градічик буде перед школою вигулювати.
Будемо.
Я вже днем і вже ввечері, або Діма, або Градік. Тобто до того, щоб вона розуміла, що в дворі не можна гадити. Я думаю, що це не є проблемою, це є проблема це навчити. А то, що вона навчиться, це не проблема. Це треба час, <clears throat> щоб вона погуляла і все. Але для того, щоб її вивести, мені треба зробити їй вакцину. Для того, щоб зробити вакцину, має пройти, здається, сім або десять днів після останнього е, вот это глістогонного. Глістогонне ми давали коли? Дня чотири назад. Ну, в общем, на наступному тижні Карма поїде робити вже прививочку. І буде вже дівчинка допущена до вулиці і все. Ну, вона слухняна, вона з тераси нікуди не виходить. Вона живе по правилам, мною встановленим. А це дуже важливо. Якщо ніхто не буде жити по моїм правилам, зі мною жити невозможно. Це я вам говорю стопроцентна уверенность. Ладно, вже забалакалась, давайте зустрінемося в торговому. Короче, людей просто немерено, просто немерено. Градик шнурок розв'язав. Е, все забито, тому що сьогодні неділя і, звісно ж, всі йдуть в торговий центр. А Градик уже недовольний, ще ми тільки паркувалися, він вже був недовольний. Все йому не так, все йому не то, всі погані. О, Господи. Та нельзя выдержать з цією дитиною. Сейчас зайдем в Пул-н-Бир, Бершку. Що ти кажеш?
Що ти мені забрати це?
Так я почекала. Ну, я пройшла трошки вперед.
Опять розв'язалася.
Ну, сейчас, ну, встань нормально. Сядь тут зав'яжи, може, нормально. Зав'яжи. Це ж нові кросовки.
Пойдем. Сейчас підемо. Боже, скільки людей, ребята, скільки людей. Он собаками ходять вообще. Що хочеш, любое голубое. Вот. Сейчас пойдем в эти молодежные магазины, Бершка, Бир, Пул, всякие украшения. Как я люблю украшения, ребята. Я когда стану дуже багата, я, я стану дуже багата обязательно. Вот. Я буду ходить постоянно в украшениях. Даже в спортивных костюмах я буду ходить в украшениях. Я не знаю. Я обожаю украшения. И неважно, что это, неважно, які, тільки не біжутерія, конечно. Біжутерію я не люблю. А такие всякие, да. Зарочка моя любимая. В Зару не хочешь зайти посмотреть куртки? А?
Виключи.
Зайдем чи ні?
Зачем?
Ну, куртки подивитися. Це чорна Зара. Ну ладно. В общем, ми йдемо з Градіком вже на выход. Ми сходили ще, зайшли в Сільпо. Е, і нам таке, значить, е, це, як воно?
Бажання.
Бажання. Десь дощить, а ви сяєте, як сонце. Ну, звісно, така красива жінка. І ми вирішили з Радіком, що ми поп'ємо латте, да? Якесь вип'ємо зараз латте на каком-то банановом, кокосовом молочку. Зараз тільки треба десь дойти. Я вже впріла. Я купила собі, ну, покажу шарфик. Радічик купив собі куртку, купив собі джинси в Зарі. Ми обійшли всі магазини. Но на нього дуже хорошо сіли именно заровські джинси. Вот так, як він собі там представляв в голові, як має сидіти е, штани на ньому, так вони на ньому і сидять. Ото тільки в Зарі. Поэтому, ребята, идем сейчас уже на выход. Сейчас возьмем кавуську.
Внизу кофе.
Знизу, да, якийсь автомат. Сейчас что-то возьмем. Сейчас, ребята, без діла сидіти не будемо. Да будемо їхати додому, потому що я вже начистила все на супчик. Сейчас мені треба швидко зварити на обід супчик з фрикадельками. Я тримаюсь, поснідала знову тим самим, ви бачили. Вот, поки що. Ну, я не, не то, що, е, типа, щоб швидко похудеть. Пускай це буде поступово, але буде. А не навпаки, я тільки набираю. Вот, ладно, тут музика, я виключаю.
Так, ребят.
Ребята, такий автомат, і тут ти робиш каву сам. Що тут є? <gasps> Макачино. А що таке один купаж, два купажа?
Так, я буду капучино, макачино, вона дуже вкусна. А що таке X L купаж?
Це розмір.
А, размер, хорошо. Ребята, просто викинула дві кави.
Заказ.
Отвратительный автомат. Ужаснейший кава, несмачнюща, кислюща, говнюща. Фу, просто. Кисле таке, гіркокисле. Ну, я таке не люблю. І я ще хотіла на якомусь там этом, к- кокосовом или банановом, гамняновом. Угу. Фу. В общем, у нас тут важное дело. Мы будем пересаживать сейчас нашу монстеру. Ну, не нашу. Вона не наша. Уже. І завтра Діма її забирає. Тому що вона мене, чесно говоря, напрягала. Дівчатка, вона дуже швидко росте. Прям дуже. Це вже, <laughs> я думала, вона росте медленно, вона росте. І це Діма скільки вже і обрізав листя цього. Угу. Вот новий листочок. А Кармуся де? Кармочка! Кармуся, покажися, де ти є. Де ця наша собака толста?
А скоро буде ширше, ніж довше.
Що це за т- ширша? Тебя папа кашей закормил с мясом, і ти тепер жирна стала. Ужас, Діма, вона жирна страшне. Кармусечка. Нет? Карма, не їж. Карма. Що це за волкодав наш? Що це за наша собака така злая? Всі соплі об меня вытерла та собака. Соплі вытерла, да. Кармусечка. Ах ты ж, ты вредна девочка, да? Скоро поедем прививку делать, уколы коли делать. Волкодав. Волкодав. Що ми настоящ... Ну, зачем ти залізла під це? І сейчас я її помию. И этот монстеру цю. Отпердо... А ти купив ґрунт, Дім? А, у нас, да, Діма висипав. Карма. Карма, карма, разве... Боится, боится. Шухер, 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 карма, шухер. І кашку їй гріють з м'яском, щоб тепленьке собака їла. Но боїться вазон. Тобі помогти?
Да, не мішай.
Аккуратно.
Не мішай.
Кобылка выросла уже. Уже не такая маленькая ця девочка, я вам хочу сказать. Уже не маленькая.
Там, бачите, який здоровий горшок, здороветень. Карма. Кармуська. Що, соплями меня загвездила?
Ну що, мало землі взяв?
Ведмедик ти. Ти здорова вже така, капець. В общем, подивіться, яка вона громоздка на пів хати. Бачите? Сейчас я ее помою. І все, потому що я не можу. Вона дуже велика. Прям очень велика. Я не можу, мене аж тіліпає. Щас я... Друзі, отак от бачите, як він блищить. Я його натерла поліролю. Він тепер красивий, блищить, як маслом натертий. Все, хай радує і, і все, що угодно, только не меня. <laughs> Я вже от него устала. Так, я купила собі ось такий шарфик под пальтишко тепленький. Бачите, такий. Е, магазин Резерв, тому що ви постійно питаєте за шапки, шістсот гривень, дуже теплий. І там же купила шапочку чорну, тільки, як вияснилось, бачите, чорний чорному рознь. А шапочка е, триста дев'яносто дев'ять гривень. В общем, такий собі наборчик купила под пальто. Девочки, питали мене за чай. Ось так називається Tea Moments.
Кажу, що класно, що
От, вони є різні, дуже смачний там є вот этот, только вот этот манго, бачите? Це я не пробувала. Це бір... А, ні, пробувала бергамотом, теж смачний. І оцей манго тайм. Отакий. Він дуже недорогий, але він смачний, непоганий. Можу вам порадити його, бо я не знаю, як писати в коментарях, думаю, покажу.
Чого?
Вот такой, дівчат.
Давай ще щось достанемо та достроїмо.
У мене голос, конечно. Слушайте, я хотела вам снять якийсь заключительный ролик еще в конце, но я, честно говоря, э, лежу, потому що у мене дуже розболілась голова, я випила таблетку і мучаюсь. Градик там з біологією не може рішити. В общем, у нас про- проблема тут. Що ти смієшся? З Градика? В общем, короче, Градик не може вивчити біологію, у мене болить голова. Е, Всі ми тремся на цьому диванчику, по- поміняли. Тут перестановку зробили, вже завтра вам покажу. Всі сунуться, всі до мами квочки лізуть, понімаєте?
Мам, я не хочу лягати на встань, лягай сюди сюди.
Це всі до мене лізуть.
Що?
Де мама, там і всі. Як мами нема, всі по норам. Як мама вдома, всі на мамі. А що?
Що? Що ти бренькаєш?
Не, ну у нас папе то все равно. Он пришел и пішов собі отдельно. Он сам по себе. Ладно, все, всем пока.
Да, сам по себе. Угу.
Пишите комментарии, ставьте лайки, репостить, подписывайтесь, все как положено. Пока.